Вітаю! Сьогодні ми розпочинаємо вивчати новий та цікавий курс «Історія та географія європейського клубного футболу». Сьогодні ми відвідуємо Big Ben Pub, що знаходиться у Харкові за адресою проспект Науки, сорок вісім. Темою нашого сьогоднішнього уроку буде Кубок європейських чемпіонів. Кубок європейських чемпіонів або Ліга чемпіонів – це найпрестижніше міжнародне футбольне змагання серед клубів. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший роки це змагання називалось Кубок європейських чемпіонів, а потім було перейменовано та переформатовано у Лігу чемпіонів. Перший розіграш Кубку європейських чемпіонів відбувся в сезоні тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий — тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий. У турнірі прийняло участь шістнадцять команд. Турнір відбувався за олімпійською системою, тобто відбувались матчі на виліт. Були такі стадії, як одна восьма, одна четверта, півфінал та фінал. У перших п'яти розіграшах Кубку європейських чемпіонів перемогу здобув Реал Мадрид. Це досягнення досі ніхто не зміг перевершити. Реал Мадрид в перші п'ять розіграшів Кубку європейських чемпіонів у фіналі змагань переміг двічі футбольний клуб Реймс з Франції, Фіорентину, Мілан, а розіграш тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого — тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року у фіналі Реал Мадрид переміг футбольний клуб Айнтрахт Франкфурт з Німеччини з рахунком сім три. Цей фінал досі залишається найбільш результативним. Гегемонію іспанського Реал Мадрид змогла перервати португальська Бенфіка. Вона виграла Кубок європейських чемпіонів на початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років двічі поспіль. Так, в сезоні тисяча дев'ятсот шістдесятий — тисяча дев'ятсот шістдесят один Бенфіка перемогла Барселону з рахунком три два, а в сезоні тисяча дев'ятсот шістдесят один — тисяча дев'ятсот шістдесят два Бенфіка у фіналі Кубка європейських чемпіонів перемогла Реал Мадрид з рахунком п'ять три. У середині тисяча дев'ятсот шістдесятих років найсильнішими європейськими клубами були італійські Інтер і Мілан. Обидві ці команди базуються у місті Мілан на одному стадіоні. Вболівальники Мілана називають цей стадіон Сан-Сіро, а вболівальники Інтера – Джузеппе Меацца. У сезоні тисяча дев'ятсот шістдесят другий — тисяча дев'ятсот шістдесят третій свій перший Кубок європейських чемпіонів здобув Мілан. У фіналі Мілан переграв Бенфіку. Наступні два розіграші перемогу святкували Інтер.
Інтер переміг у сезоні тисяча дев'ятсот шістдесят три тисяча дев'ятсот шістдесят чотири Реал Мадрид, а в наступному сезоні Бенфіку. У другій половині тисяча дев'ятсот шістдесятих років жодна країна і жоден клуб не вигравав Кубок європейських чемпіонів двічі поспіль. Вигравали Кубок європейських чемпіонів такі команди, як Реал, Селтік, Манчестер Юнайтед та Мілан. Так, зокрема, для Селтіка це стала перша перемога у Кубку європейських чемпіонів. Більше жоден шотландський клуб в історії цього змагання цей трофей не зміг виграти. Наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих, на початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років Кубок європейських чемпіонів вигравали нідерландські команди Феєнорд з міста Роттердам та Аякс з міста Амстердам. Роттердам та Амстердам. Так, в сезоні тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ять тисяча дев'ятсот сімдесят Феєнорд Роттердам у фіналі Кубку європейських чемпіонів здобув перемогу над шотландським Селтіком з рахунком два один. У фіналах Кубку європейських чемпіонів тисяча дев'ятсот сімдесят тисяча дев'ятсот сімдесят один Аякс переміг грецький Панатінаїкос. В наступних двох сезонах Аякс у фіналах цього змагання здобув перемогу над італійськими командами Інтером та Ювентусом. У середині тисяча дев'ятсот сімдесятих років найсильнішою європейською командою була Баварія Мюнхен. В Баварії в цей час грали видатні футболісти, такі як Франц Бекенбауер та Герд Мюллер. У сезоні тисяча дев'ятсот сімдесят три тисяча дев'ятсот сімдесят чотири у фіналі Кубка європейських чемпіонів Баварія зустрілась з Атлетико Мадрид. Матч закінчився внічию, серії післяматчевих пенальті не було, тому було призначено матч перегравання, в якому Баварія виграла з рахунком чотири нуль. Це єдиний випадок в історії, коли відбувся матч перегравання фіналу Кубку європейських чемпіонів. У сезоні тисяча дев'ятсот сімдесят чотири тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять Баварія здобула перемогу у фіналі Кубка європейських чемпіонів над англійським Лідс Юнайтед, а в наступному сезоні над французьким Сент-Етьєном. Для Лідс Юнайтед та Сент-Етьєну досягнення фінал Кубок європейських чемпіонів так і залишається найбільшим в історії цих клубів. Наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесятих, на початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років розпочалась гегемонія англійських клубів у Кубку європейських чемпіонів. Вигравали такі клуби з Англії: як Ліверпуль з міста Ліверпуль, Астон Вілла з міста Бірмінгем та Ноттінгем Форест з міста Ноттінгем. Найбільшу кількість разів серед англійських клубів наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесятого на початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років вигравав Ліверпуль з міста Ліверпуль. Це місто також відомо і групою Beatles. Наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесятих, на початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років Ліверпуль у фіналах Кубка європейських чемпіонів здобув перемоги над такими командами, як Боруссія Менхенгладбах, Німеччина, Брюге, Бельгія, Реал Мадрид, Іспанія та Рома. У фіналі з Ромою вперше в історії Кубка європейських чемпіонів відбулася серія післяматчевих пенальті. Наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесятих років двічі поспіль Кубок європейських чемпіонів вигравав Ноттінгем Форест. Це була золота епоха цього англійського клубу. Згодом, вже з середини тисяча дев'ятсот вісімдесятих, клуб переживав важкі часи, занепад і відродився аж у двадцять першому столітті. У сезоні тисяча дев'ятсот вісімдесят один — тисяча дев'ятсот вісімдесят два перемогу Кубку європейських чемпіонів здобула Астон Вілла з міста Бірмінгем. У фіналі змагань Астон Вілла здобула перемогу над Баварією Мюнхен з рахунком один нуль. На початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років лише одного разу англійські клуби не змогли виграти Кубок європейських чемпіонів. У сезоні тисяча дев'ятсот вісімдесят два — тисяча дев'ятсот вісімдесят три перемогу в змаганнях здобув німецький Гамбург. У фіналі німці перемогли італійський Ювентус з рахунком один нуль. У сезоні тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири — тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять Ліверпуль програв італійському Ювентусу з рахунком нуль один. Тим самим закінчилась гегемонія англійських клубів у Кубку європейських чемпіонів. Під час проведення фінального матчу внаслідок безладів на трибунах, які, як кажуть, влаштували вболівальники Ліверпуля, обвалилась трибуна. Загинуло декілька десятків вболівальників Ювентусу. Внаслідок цього англійські клуби були дискваліфіковані на єврокубкові змагання на найближчі п'ять років. У сезоні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять — тисяча дев'ятсот вісімдесят шість Кубок європейських чемпіонів вперше виграла команда зі Східної Європи, а саме чемпіон Румунії Стяуа Бухарест. У фіналі цей румунський клуб здолав Барселону. Основний додатковий час матчу закінчився з нічийним рахунком нуль нуль, а серії пенальті Стяуа перемогло з рахунком два нуль. У сезоні тисяча дев'ятсот вісімдесят шість — тисяча дев'ятсот вісімдесят сім У фіналі Кубка європейських чемпіонів португальський Порту здолав Баварію Мюнхен з рахунком два один. В наступному сезоні нідерландський П С В переміг Бенфіку нуль нуль в основний та додатковий час і шість п'ять в серії післяматчевих пенальтів. Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років найсильнішим європейським клубом був Мілан. Саме цей італійський клуб виграв двічі поспіль Кубок європейських чемпіонів. У фіналах змагань Мілан переграв Бенфіку та Стяуа. У сезоні тисяча дев'ятсот дев'яносто — тисяча дев'ятсот дев'яносто один Кубок європейських чемпіонів виграв югославський клуб Црвена Звезда Белград. Цей випадок став єдиним в історії, коли це змагання виграв югославський клуб. У фіналі Црвена Звезда перемогла французький Марсель. На жаль, вже через місяць після перемоги Црвени Звезди у цих змаганнях у Югославії розпочалась громадянська війна та розпад цієї держави. У сезоні тисяча дев'ятсот дев'яносто один — тисяча дев'ятсот дев'яносто два іспанська Барселона у фіналі здолала італійську Сампдорію. Ця перемога стала для Барселони першою в турнірі. Таким чином, сьогодні на уроці ми розглянули історію та географію Кубку європейських чемпіонів, розглянули переможців та згадали про цікаві факти в цьому змаганні. На цьому наш урок підходить до завершення. На все добре, до побачення!